Вітання всім! Сьогодні на огляді продається Yamaha Jog S A тридцять шість, чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні скутер. На сьогоднішній день самий-самий популярний апарат в Україні. Він найбільш масово заїжджає і дійсно, дійсно модель е, надійна, комфортна, е, має гарний вигляд. І це Yamaha. Yamaha – це якість. Тому раджу кожному, але, звичайно ж, у кожного свої потреби і свої фінансові можливості. Джог у нас в прекрасному стані, в рідній фарбі. От з заміненим підсиленим амортизатором. Друзі, в джогів, скажімо так, не сильно довго ходять амортизатори, тому що все-таки захист від болотця в нього такий є. В принципі, і крило є, от болотник, і хвіст є. Але все ж таки потрапляє на амортизатор бруд, і він трошечки менше ходить. Тому амортизаторна проблема, якби кожен вирішує по-своєму. А амортизатори недорогі, коштують в районі там китайські, звичайні, там сімнадцять, п'ятнадцять, двадцять доларів, доволі непогано служать. Тому не така вже й велика, як то кажуть, біда. В чудовому стані він по лівій стороні, дивіться, без питань, без зауважень. Він весь на рідній варіаторній заводській системі, тобто все повністю оригінал залишилось, без ніяких змін і замін. Оригінальне сидіння, японське живе, без подряпин, без дефектів. Так, глянемо, що у нас тут. Тут у нас він десятого нуль дев'ятого. З десятого року джог. Це йому на сьогодні на хвилиночку п'ятнадцять років, друзі. Він в прекрасному стані. Я б сказав, майже в ідеальному. десять двісті двадцять два пробігу. Так, по голові без дефектів, без подряпин. Так, на ключику у нас десь були отут невеликі, бачите, подряпинки є. Ось. І, і ось тут є подряпинки. А так на загальному фоні взагалі дрібнички. Він на гарній, якісній гумі. Dunlop і гума практично нова. Гідравлічна вилка з гофрами. Гофри ціленькі, все чудово. В ідеальному стані самі колеса. І гума. Вигляд має, як то кажуть, на десять з десяти. І візуально, і, і технічно. Один ключик.
Так, по правій частині, в принципі, також взагалі без питань. От тут, хто не знає, знаходиться, знаходиться бачок з рівнем антифрізу, слідкуйте обов'язково. Ну і час від часу заглядуйте сюди в мастило, щоб у вас не було емульсії. І от такий невеличкий техогляд продовжить вашу службу двигуна в рази. Так, задня гума також Dunlop і Dunlop RunScoot. Ось, практично нова також, як і передня. Тобто гума, яка ходить десять, дванадцять, чотирнадцять тисяч кілометрів без проблем. Це Dunlop. Перепрошую, дубль номер два. Випадково вимкнув камеру. Якраз на цьому моменті. Все заводиться взагалі без, без ніяких питань. Габарит тут, в принципі, як на мене, також дуже симпатично виглядає. Та й взагалі скутер дуже стильний. Як на мене, дизайн гарний. О, бачите, трошечки поставив підсилений амортизатор, він на підніжці центральній якраз стоїть, але вже зазору між колесом і землею оцього немає. Амортик гарний, підсилений, можна вдвох їздити, тому рекомендую. Недорогий і, в принципі, якісний. По електриці ближній, дальній. Чисто, тихо, ідеально працює, тому питань абсолютно ніяких по роботі немає. Цей скутер, я скажу, що зручний <clears throat> навіть для людей з високим зростом, тому що тут пологий пол і можна витягнути отак ножки і доволі зручно собі насолоджуватись їздою. Комфортно.
Все правильно, малий. Але дурненький, все одно ж треба дивитися справа, зліва. Можливо, хтось і не пропустить. Дивіться, з приводу пішохода я, в принципі, міг загальмувати <clears throat> і прийшлось. І, але, в принципі, я мав його пропустити. Тому я вважаю, що на пішохідному переході потрібно в першу чергу дивитися на рух, а потім надіятися, що вас точно пропустять. Так, по скутеру абсолютно питань немає. Дивіться, як він, який глибокий і гарний оригінальний колір джога, дивіться. На сонечко він дуже і дуже чудово виглядає, переливається і має прекрасний вигляд і надійний, надійний двигун. Тому, кому сподобався, контакти мої в описі. Посилання на Telegram канал з іншим асортиментом, з іншими скутерами також там. Підписуйтесь на YouTube канал, і буде гарна, якісна пропозиція для кожного. Всім гарних, якісних покупок. До нових зустрічей!